Всім доброго дня! Короткий огляд ось такого автомобіля. Також всіх Андріїв вітаю сьогодні з святом. Сьогодні День Ангела. І, можливо, кого зацікавить ось такий автомобіль. Це є Ford Focus 2017 року з об'ємом двигуна 2 літра, 110 кВт. Даний автомобіль у нас на механіці. Як ви бачите на відео, має 360 партроніки, тобто автопаркування, перед-зад партроніки на легкосплавних дисках сірого кольору в універсалі, має також фаркоп. Даний автомобіль знаходиться в Голландії. Як ви замітили, дуже багато відео я закидаю з цієї площадки, тобто голландець купує автомобілі на аукціоні, в лізингових компаніях, ну і закидає короткі обзори для того, щоб, можливо, когось зацікавив автомобіль. <clears throat> Телефонуйте і вже більш детальну інформацію про цю машину можемо вже знати. Я його вчора розпитував, один елемент має перекрас, правда, він не сказав який. Ну, я кажу ще раз, кого зацікавить, тоді я можу знати більш детальну інформацію. На сьогоднішній день ми вже в Україні, також в наявності є три автомобіля. Це Renault Megane 2012 року, 81 кВт, шестиступка, колір мокрий асфальт. 2014 року Renault Megane в новій морді рестайлінгова, чорного кольору в універсалі, теж 81 кВт, шестиступка. І Ford Focus, Ford Focus 2013 року, 1,6 дизель чорного кольору. Всі ці автомобілі, які я назвав, вони вже в Україні. На сьогоднішній день вони всі доступні. Тобто, теж, кого цікавлять будь-яка із цих марок, телефонуйте, можу надати більш детальну інформацію, фотографію, відео, ну і розказати взагалі про стан автомобіля. Вони вже всі розмитнені, сьогодні зробили сертифікати, ну і будемо займатися хімчистками. Можливо, де якась маленька царапинка, це все сполірується. Отже, цей фокус, що ми зараз проглядаємо на відео, він стоїть в Нідерландах. Кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підбором та пригоном автомобіля займаємося близько 13 років. Автомобілі оглядаємо особисто в Нідерландах. Також доставку автомобілів робимо теж особисто. Всім гарного дня. Ще раз вітаю всіх Андріїв з сьогоднішнім святом, сьогоднішнім День Ангела. Скорішої перемоги, мирного неба, здоров'я всім. І також мій номер телефону 097 606 25 99. До побачення.